Вітаю! В даному відео хочу зупинитися на процесі встановлення програмного забезпечення Аксітон на ваш ноутбук. У відео скачування програмного забезпечення Аксітон я пояснив, де знайти програмне забезпечення і як його скачати. Я скачав два файли. Перший файл для повного встановлення програмного забезпечення Аксітон, тобто якщо не було його на вашому ноутбуці. Другий файл призначений для того, щоб оновити програмне забезпечення, яке вже встановлено на вашому ноутбуці. Але й можна цим файлом встановлювати програмне забезпечення в тому випадку, коли ваш ноутбук під'єднаний до мережі інтернет. Я користуюсь другим файлом, тому що при встановленні таким чином програмного забезпечення Аксітон на ваш ноутбук у нього з'являється одна додаткова функція, на якій я зупинюсь пізніше. І так, для того, щоб встановити програмне забезпечення, двічі клікаємо по відповідному файлу. Надаємо дозволи. Розпочинається процес встановлення програмного забезпечення. В даний процес не потрібно втручатись. Програма буде давати підказки, потрібно виконувати рекомендації, давати програмі коректно завершити всі процеси. Обираємо мову встановлення українська, натискаємо клавішу «Далі». Програма пропонує нам обрати шлях, за яким буде встановлено програмне забезпечення. Я зазвичай не змінюю параметри по замовчуванню, тільки погоджуюсь з програмою і натискаю клавішу «Далі». І після чого програма пропонує встановити програмне забезпечення на ваш ноутбук. Натиснули клавішу «Встановити» і чекаємо, допоки завершаться процеси встановлення. При використанні файлу інсталяції, коли програма інсталюється повністю, процес встановлення програмного забезпечення буде швидший, тому що в іншому випадку, коли використовується з'єднання ноутбука з інтернетом, програма інсталяції підкачує певні файли з інтернету. Тому процес триває трішки довше. І так, процеси завершуються. І програма в кінці нам видає вікно завершення встановлення програмного забезпечення. Я поставлю пташечку одразу відкрити програмне забезпечення Аксітон і натисну кнопку «Завершити».
Вікно зникло, і зараз буде відкрите вікно програмного забезпечення Аксітон. Програма відкрилася, значить, вона встановлена правильно. Ще раз повторюсь, для того, щоб встановити програму, потрібно двічі клікнути по відповідному файлу інсталяції, дотримуватись рекомендацій програми. Таким чином встановлюється програмне забезпечення Аксітон. Дякую за увагу.